Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас на сьогодні двадцять шосте лютого, і це тисяча дев'яносто дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І одразу починаємо. Велика Новосілка, район Великої Новосілки. Саме тут російські окупаційні війська станом на сьогодні мають, ну, назвемо це так, найбільше успіхи по всій лінії боєзіткнення. Зараз а, це вже а, Великомихайлівський напрямок. Колись це був Времівський напрямок. Після захоплення Великої Новосілки і самої Времіївки, а, звісно ж, змінилась назва на Великомихайлівський напрямок. І саме тут російські окупаційні війська, довгий час намагаючись вийти за межі траси нуль п'ять десять, після того, як змогли це реалізувати, пішли відповідно в наступальні дії по лівому та по правому берегу річки Мокрі Яли. І зараз можна відокремити одразу декілька напрямків а, та а, ті а, цілі, які перед собою ставлять станом на сьогодні російські окупаційні війська. Про що ми говоримо? Ми говоримо в першу чергу про те, що, наприклад, сто двадцять сьома та а, тр-, мотострілецька дивізія, а також тридцять четверта окрема мотострілецька бригада намагаються вийти в район Шевченка, Бурлацьке, Привільне та Вільне Поле. Саме по цій е, дирекції вони намагаються зараз діяти, і це по правому берегу від річки Мокрі Яли після виходу за межі траси нуль п'ять десять. В свою чергу російські окупаційні війська діють і по лівому берегу річки Мокрі Яли, і у цьому їм допомагає а, просування в районі Нового Комара, а, захоплення Нового Очеретуватого, і зараз вони рухаються в Скудне і Дніпроенергію. А на даному а, напрямку російські окупаційні війська використовують а, потенціал тридцять сьом, підрозділів тридцять сьомої окремої мотострілецької бригади за підтримки п'ятої окремої танкової бригади зі складу тридцять шостої загальновійськової армії. Таким чином можна говорити, що а, дві загальновійськові армії зосередились на двох основних напрямках. По а, правому берегу річки Мокрі Яли просуваються підрозділи п'ятої а, загальновійськової а, армії, а підрозділи тридцять шостої рухаються саме по лівому берегу. Але тут є відповідно нюанс. Російські окупаційні війська, по-перше, Вони ще не наблизились до основних наших ліній оборони, які були е, сформовані саме на цьому плацдармі. Звісно ж, виникає о, питання, а чому не менш щільні та не менш е, серйозні такі фундаментальні лінії оборони та рубежі не були сформовані, ну, за межами одразу Великої Новосілки, до Нового Комара, в районі Нового Очеретуватого і так далі, і таке інше. Тобто питання, в принципі, не до мене. Е, але, тим не менш, воно залишається актуальним. Так само, як свого часу було актуальним питання, а чого за два роки від Золотої Ниви до Великої Новосілки не було сформовано лінію оборони так, щоб росіяни не мали можливості а, проїхатись з ветер, ветерцем а, саме до Великої Новосілки. Або такі самі питання від Золотої Ниви до Шахтарського, з Шахтарського до Роздольного, з Роздольного до Нового Комара і так далі, і таке інше. Але це вже, як ми розуміємо, інше питання. Є другий нюанс, про який також е, не треба забувати. Справа у тому, що серед усіх тих підрозділів, які зараз я перелічував, е, не так часто можна побачити шістдесяту окрему мотострілецьку бригаду. І цілком можливо, саме е, шістдесята окрема мотострілецька бригада буде найближчим часом використана зовсім для іншої мети. Для саме якою цілком можливо, що це буде е, дії по е, саме лівому берегу річки Мокрі Яли. Вирогідніше за все, вони можуть підсилити е, с, е, підрозділи, які діють в складі тридцять шостої загальновійськової армії, і прорватися в напрямку на сам Комар. Тобто через Скудне підсилити удар на Комар. Але є й інший е, варіант. Справа у тому, що вже досить давно російські окупаційні війська не рухаються з напрямку Роздольного. В районі Роздольного вони як залишались, так і залишаються. Так, є дії в напрямку на Новий Комар, Новоочеретувате, Скудне, Дніпроенергія, Роздольне, саме північний фронт Роздольного, він не рухається від слова взагалі. А штурмові дії, якісь, якась активність, вона мінімальна саме на північ. І не виключаємо того, що шістдесята О М С Б Р якраз і знаходиться зараз в резерві для того, щоб розпочати удар на Одрадне, а також на Богатир. Тобто шістдесятка, вона залишається поки що в резерві, не дивлячись навіть на те, що, до речі, російські війська саме на цьому плацдармі несуть також дуже великі втрати. І так чи інакше підсилення знадобиться і ті ж самі тридцять сьомої С Б Р, і тридцять четвертій, і сто двадцять сьомій, але ні, шістдесятка поки що про запас. От і виникає питання, для чого.
Далі це Кураховський виступ. На Кураховському виступі російські окупаційні війська продовжують реалізацію свого плану по тому, щоб зрізати повністю цю локацію Кураховського виступу. І, відповідно, вже після цього переорієнтувати, передислокувати, перегрупувати війська, сконцентрувати ту ж саму дев'яносту танкову дивізію основним ударом на Покровськ. Скоріш за все, буде саме так. Тому що з цієї, цього напрямку, з Покровського напрямку було забрано, як я вже й згадував, восьму загальну військову армію, і вона була переорієнтована для закриття торецької агломерації з Торецька на Воздвіженку, повного контролю, взяття повного контролю на трасу нуль п'ять нуль чотири і початку наступальних дій на Константинівку. Відповідно, повністю зміна орієнтира для вісімки. Щодо Кураховського виступу, то поки він не зрізаний, а він досі не зрізаний, росіяни не можуть розпочати наступальні дії на Покровськ. І за цю добу російським окупаційним військам на цій ділянці вдалося захопити Срібне. А срі... І, точніше, з Срібного на Запоріжжя, вийти з Срібного на Запоріжжя і повністю закрити питання Запоріжжя. А, тут дуже цікавий момент. Справа у тому, що бої за Запоріжжя, а це невеличке село на там майже десять хатинок, які повністю, повністю зруйновані. Основні бої розпочались на межі п'ятого до шостого лютого. Тобто з п'ятого на шосте лютого з Срібного на Запоріжжя вийшли передові підрозділи російських окупаційних військ і почались перші боєзіткнення на околицях Запоріжжя. Результат у нас сьогодні двадцять шосте лютого. Тобто двадцять днів знадобилось російським окупантам для того, щоб захопити маленьке село на десять хатинок. двадцять днів боїв постійних з великими втратами двадцять чотири на сім. І, звісно, було цьому приділено багато уваги групи військ «Центр», в першу чергу саме, знову ж таки, підрозділам зі складу тієї ж самої дев'яностої танкової дивізії. І ось вони зараз вже можуть дійсно звітувати про те, що було захоплення це маленьке село. Це результат дій угруповування, нагадую, угруповування, яке кількісно зараз на Покровсько-Кураховському плацдармі становить приблизно десь сто тисяч особового складу. Ось рівень, рівень їх активності, рівень їх інтенсивних бойових дій, захоплення маленького села за майже три тижні.
Це показник, це показник того, на що здатні російські окупаційні війська в питаннях великих загальновійськових операцій. При цьому є й інший дуже цікавий момент. Справа у тому, що для російських окупаційних військ формування а, правого флангу а, від Покровська відбувається одночасно по двом напрямкам. Вздовж а, траси нуль чотири нуль шість через Удачне вони намагаються це здійснити, але біля Удачного в них а, поки що не відбувається якихось серйозних проривів. А також в них була мета, а, така собі ціль вийти на Е п'ятдесят, це на північ від Котлина, але почавши цей рух, вони дуже швидко зупинилися, також якась проблема виникла. А зараз а, відбувається інший а, такий собі а, фінт а, біля Успенівки, це ще один напрямок формування флангу, а, вже по а, річці Солона. А біля Успенівки російські окупаційні війська отримали чергову контратаку з боку Сил оборони України і змушені були залишити деякі свої позиції. Сили оборони України а, відновили позиції біля Успенівки, і на сьогодні російські окупаційні війська змушені були відійти. А, щось подібне ми вже бачили. Щось подібне ми вже бачили в районі Піщани, в районі Лисівки, до того в районі Зеленого, Водяне друге, траса нуль п'ять нуль чотири також, і так далі, і таке інше. Ще один приклад того, що Сили оборони України в районі Покровська не тільки стабілізували лінію боєзіткнення, а окрім всього іншого, ще і продовжують системність контратак. Це ще один приклад е, того потенціалу, який має на сьогодні російські війська. Вони не можуть зупинити станом на сьогодні наші системні контратаки. В дві тисячі двадцять четвертому році ось такі дії а, під час а, наступу російських окупантів в районі Авдіївки, по іншим а, напрямкам, ну, неможливо було собі уявити, що таке можливо, що а, майже кожного тижня ми будемо чути про контратаки, які дозволяють повертати наші позиції та гальмувати, в першу чергу саме гальмувати, не плутайте контратаку з контрнаступом, саме гальмувати і більш виснажувати таким чином російські окупаційні війська. Тому для них і виникає така досить е, серйозна дилема, як бути далі з Покровськом. Кураховський напрямок, е, Кураховський виступ не закритий, а на Великомихайлівському напрямку вони Дійсно намагаються якось демонструвати надмірну активність, але дуже скоро їм доведеться вводити вже резервну шістдесяту окрему мотострілецьку бригаду, бо ресурсу витрачається дуже багато. А восьма загальна військова армія буде повністю сконцентрована на ділянці від Воздвиженки до Торецька з послідовним планом виходу на Константинівку. Але чи вистачить її для закриття а, такої площі, такого плацдарму, і чи вистачить її взагалі на продовження бойових а, дій в Константинівці? Ну, у мене є навіть сумніви, що у неї взагалі будуть якісь феноменальні і швидкі результати на, в дирекції Воздвиженка е, Торецьк. Тому російські окупаційні війська зараз демонструють дійсно, ну, скажімо так, досить кволе просування з великими втратами, з урахуванням їх рівня просування. І дійсно ми спостерігаємо те, що вони не можуть тримати удар у відповідь, контратаки. Цілком можливо, що це перший крок для того, щоб ці системні контратаки переросли в щось значно більше. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і я нагадаю, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, а також коментарями. Ви можете прокоментувати його і допомогти таким чином для зростання в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ну і, звісно, є ще і трохи така собі погана новина. Вона пов'язана з тим, що на OBOZ.UA більше не буде відповідей на ваше запитання. А, на жаль, це, ці випуски, вони закриваються так само, як і підсумки тижня. По суботам і по неділям будуть звичайні огляди мапи бойових дій, найбільш активних локацій, найбільш таких каталізуємих напрямків, те, що заслуговує уваги за добу. Рубрика відповіді на запитання та підсумки тижня, як я вже і пояснював, вони, на жаль, закриваються. Але, тим не менш, тим не менш, чекаю вас в коментарях, я буду продовжувати їх читати. І, в принципі, мені завжди цікава ваша думка. Друзі, ще дякую вам за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!